Вправа номер дев'ять, п'ятий пункт. Кульку кинули горизонтально з висоти чотири метри зі швидкістю вісім метрів за секунду. Визначте швидкість руху кульки в момент падіння на поверхню землі. Ну що ж, це не так складно зробити. Насправді тут неважливо, під яким кутом кидають кульку, від цього відповідь не буде залежати. Отже, давайте розглянемо цей рисунок, який я зробив. Тобто є кулька на певній висоті, її кидають горизонтально. Ось у нас буде така траєкторія руху кульки, це, до речі, парабола. Ну і коли кулька рухається, у нас які відбуваються перетворення енергії? У нас тіло рухається з певною швидкістю, земля почне притягувати кульку, і швидкість почне з'являтися у кульки по вертикалі, загальна швидкість почне зростати, тобто кінетична енергія починає збільшуватися, висота, на якій буде кулька, зменшуватися, тобто у нас кінетична енергія, вибачте, потенціальна енергія переходить у кінетичну енергію. На початку також була кінетична енергія і потенціальна. В кінці, коли тіло вже торкається землі, висота дорівнює нулю, так, ну і потенціальна енергія буде дорівнювати нулю. Записуємо тоді в дану кульку кинули горизонтально з висоти, то пишемо, що H нульове дорівнює чотири метри, швидкість V нульове дорівнює вісім метрів за секунду. Так, у момент падіння на поверхню землі, то запишемо, що H один дорівнює нулю. Ще можна записати прискорення вільного падіння, воно нам знадобиться. G записуємо, дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують визначити швидкість руху кульки в момент падіння. Отже, з цього малюнка, також ви його перерисовуєте, нам треба знайти ві один. Отже, якщо не враховувати опір повітря, то у нас має виконуватися закон збереження енергії. Так і записуємо закон збереження енергії. Закон збереження енергії доволі простий. Він каже, що сумарна енергія Е кінетичне нульове плюс Е потенціальне нульове, або повна механічна енергія дорівнює Е кінетичне один плюс Е потенціальне один. Ну і зараз згадуємо, чому дорівнює кінетична енергія і чому дорівнює потенціальна енергія. Формула для кінетичної енергії така: М В у квадраті на два. Ну, тоді ми можемо сказати, що Е кінетичне нульове буде те саме, тільки пишемо М В нульове в квадраті на два. А Е кінетичне один те саме, тільки ві один у квадраті на два. Потенціальна енергія. Згадуємо формулу для потенціальної енергії. Е потенціальне це ем джі аш. Якщо мова йде про тіло, яке знаходиться на певній висоті в полі тяжіння Землі. Ну і тоді виходить, що Е потенціальне нульове це буде ем джі аш нульове. А Е потенціальне один буде ем джі аш один. Але аш один з умови у нас дорівнює нулю. То виходить, що ця енергія дорівнює нулю. Ну і звідси тоді, якщо ми підставимо все в нашу енергію, Е кінетичне нульове, ем ве один у квадрат, закон збереження, то звідси тоді випливає. Записуємо, що звідси тоді випливає. Отже, Е кінетичне нульове – це ем ве нульове у квадраті на два. Пишемо ем ве нульове у квадраті, що ділиться на два. Далі плюс Е потенціальне нульове – це ем джі аш нульове. Так, дорівнює. Так, ну і після Е кінетичне один – це ем ве один у квадраті, що ділиться на два, плюс. Ну і потенціальна енергія у нас дорівнює нулю. Є? Добре. Зараз масу зліва можна винести за дужки, вона не дорівнює нулю, на неї скоротити. Маса у нас скорочується. Ну і ми держимо такий вираз. Нас цікавить ві один. Тобто, давайте що ми зробимо? Помножимо на два обидві частини рівняння, щоб двійка нам не заважала. Так, то тоді одержимо, що ві нуль у квадраті поділити на два, помножити на два буде ві нуль в квадраті. Далі плюс джі аш нуль помножити на два, це буде два джі аш нуль дорівнює. Ну і ві один у квадраті, що ділиться на два, помножити на два, буде просто ві один у квадраті. Є? Ну що ж, якщо нас цікавить ві один, міняємо ліву і праву частину місцями, то ми записуємо, що ві один у квадраті дорівнює ві нуль у квадраті плюс два джі аш нуль. Якщо нас цікавить ві один, то добуваємо корінь з обидвох частин рівняння. Отже, записуємо, що ві один тоді дорівнює корінь квадратний, і підкореневий вираз буде ві нуль у квадраті плюс два джі аш нуль. Ну що ж, тут доволі громісткий вираз. Давайте окремо подивимося розмірність, чи вийдуть у нас метри за секунду. Пишемо тоді, що V розмірність ві один це дорівнює корінь Так, дивимося під коренем v нуль у квадраті на два. Це у нас метри за секунду до квадрату, це будуть метри у квадраті за секунду в квадраті додати. Так, двійка тут неважлива, G у нас ньютони на кілограми. Так, що множиться. H нуль у нас у метрах. Ну що ж, пригадуємо, що ньютони – це кілограми на метри за секунду в квадраті. Кілограми у нас скорочуються, то вийдуть метри у квадраті, що ділиться на секунду в квадраті. Тобто треба записати, що це дорівнює. Тобто це буде корінь з метрів в квадраті на секунду в квадраті плюс метри в квадраті на секунду в квадраті. Ну і це дорівнює метри за секунду. Ну що ж, отже, якщо ми все підставимо, швидкість у нас вийде в метрах за секунду. Обчислюємо ві один, записуємо, що ві один дорівнює. Отже, корінь v нуль у квадраті це вісім, що множиться на вісім, плюс два, G у нас десять, що множиться, і H нуль у нас дорівнює чотири. І це дорівнює вісім на вісім – шістдесят чотири. два на десять – двадцять, на чотири – вісімдесят. шістдесят чотири плюс вісімдесят – це буде сто сорок чотири. Так, то ми пишемо, це буде корінь із сто сорок чотири. Ну, а це дорівнює дванадцять. Ну і в дужках записуємо чого? Метрів за секунду. Є? Ну що ж, ми знайшли швидкість, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначити швидкість руху, записуємо, що ві один дорівнює дванадцять метрів за секунду. Ну що ж, ось така задача на закон збереження енергії. На цьому вправу завершено.